Вітаю вас сьогодні, восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Переяслав, Київська область, дачна ділянка, виноградник. Деякі глядачі спитали мою думку, як краще вирощувати Юпітер, чи на арці, чи на шпалері. Ну ось я можу наглядно продемонструвати. Ось шпалера, звисаючий приріст і отакі гронки Юпітера. Ось такі грони здорові. А на шпалері, ну, менші гроночки, невеличкі. Ось такі невеличкі гроночки. А вище вже дає ось, ось гроночки здорові. Отакі. Так що моя думка, що на перголі або на арці краще вирощувати Юпітер. Він дає гарні гронка. Ось так. Отакий. Вже Юпітер набрав свого смаку. Можна вже куштувати, реалізовувати. Отакі гарні, дебелі гронка. Юпітер. Так, не такі, як у ось полуничного. Так от. Тут ось, ну, півторашки до двох. Такі монстри. Полуничний. Ось так він. Такі здорові грона. Ось такі.
Ось такі гронки. Хочеться ще раз зафільмувати оцю незвичайну красу. Ось так на перголі полуничний. Якщо на корневласному він більш зафарбований, вже майже готовий до вживання, то на прищепі ще. Тут навантаження дуже гарне. Більше сімдесяти грон. Отака краса. Пройдемо ще далі трошки, подивимося ще на одну красу. Ось басанті. Ну, колір рожевий такий, ну, краса неймовірна. Ось краса. Зоренька вже захована в мішечки, оси довбуть сильно, горобці заховані. Ось така краса. Ось під аркою далі і полуничний тут, і Юпітер. Як я казав, на перголі дуже гарні гронки, здоровенні такі. А ось внизу на шпалері, ну, невеличкі, можна побачити. На перголі гарні здорові гронки.
Подарунок Шмельова. По дорозі зустрівся, ну ще йому висіти. Зоренька вже, як казав, в мішечках. Красава. Теж набрав колір, потихеньку достигає. Гарна, крупна, велика ягідка. Красава. Ну, ще один кущик прищепа полуничного. Тут теж вже забарвився і набрав свого смаку. Ну, трохи ще потрібно, щоб присмак був полуничний. Такі грона. Ну, втисався сюди цимус. Знову з іншої сторони у нас краса басанті. Ну, колір заворожує, рожевий. Басанті. Це у нас мінорчик. Теж набирає колір рожевий. Ось так. По ходу подивимося. Вальок. Жовтий вже потихеньку набирає свій смак. Ну і з іншої сторони полуничний.
На цю сторону, на іншу. Місто Переяслав, Київська область. Всього найкращого, до побачення.